Доброго вечора, шановні. Пішла я на свою шпальну грядку. Ось вони шпали, шпали. От, і подивлюся з однієї сторони, де цвіте, працюють бджілки. Тут працює, подивіться, який велетень. Вони сьогодні цілий день на цьому кущі, от джмелі. От, тут бджіл чомусь не видно. Тільки, але подивіться, хто ще працює. Бачите? Як вони називаються оці? Вони зелені такі на малині люблять сидіти, а це чорненькі, бачите? Ось вони. Як би їх. Ось, бачите? Частинка повтікала, відчувають, вони дуже реагують. Ой, боюся, що ще й покусають мене бджілки, що я їм заважаю. Ось, бачите, ось. Повно їх. Оце так видно. Бачите? Ну, кожному своє. Ось тут теж є. Що зробити? Всі хочуть жити, всі хочуть їсти. От так от. Таке життя. А бджілки працюють. Ну, бачите, кожен живе своїм життям. Це джміль, бачите? Вони вели. О, прилетіли ще. Бачите, ось вони. Сонце при заході. От ще як сонечко, бачите? Краса, бувайте здорові!